Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Зараз зніму також коротеньке відео про нашу перепілочку. Ось в брудерах сиділи у нас наші бройлера. І перепілочку ми сюди садимо. Ось така сіточка. Зараз буде у нас вилуп іти курочок несушок м'ясояєчної породи і бройлера. О, так я переробив йому сюди эти. Ой, так сіточки, щоб так раз собі так от, отак от раз на крючочок, і все, сіточка стоїть. От. І тут таке саме у мене теж виходить. Одною рукою неудобно. Те саме також сюди. Ось все, крючочок раз сюди. І все, сіточка стоїть і собі закладую. От, прийшли, я казав, вже трохи додаємо такі лампочки. Вони виходять з зеркальним відображенням теж, але для сітчатки глаз це краще. Воно не б'є так прямо в очі. Але використовуємо, ту викрутив лампочку 60, така сама, тільки біла. От, і вона 60 Вт. Є 40 у нас теж. І так само у нас далі йдуть тут. Це у нас так воно закривається на такий крючочок. І те саме відкривається вверх. Раз, собі закрив і все можеш тут робити. Ну, кормушка сюди потім стає. От, отак у нас 6 брудерів вже підготовлених для прийому птички, бо будемо розселяти по всім брудерам. Ось, кстати, у нас ось зелена лампочка, а вон обична така зеркального відображення. Ну, вона білого кольору. Ну, так що все у нас буде тут гарно. Це у нас курочки-несушки, які на виріз йдуть. Тут посадили ми молодняк, у нас сидить. Буде теж несушка, тут несушка. О, курочки так розформували ми з півниками. Один півник на, ну да, один півник на дві курочки. От. У нас були студенники і ксаверівка. Ну, хочу вам сказати, що ксаверівка дуже гарні були у нас. Кунак нельзя. Дуже гарні були курочки і півники, студенники трохи не таке, ну, все рівно гарненькі. Ну, це були взагалі гарненькі. Побачимо, що буде, як у них яйце давати вони. Перше ми заложимо 100 яєчок для проби, щоб самим вилупити, подивитися, який буде вихід із них. От. А це у нас наш товариш Прихожанин Куначок прийшов до нас на праздник Миколи, вже 2 роки живе у нас. Птичку він не бере, боїться її. Ну, такий гарненький кицька. Ну, все одно трошки хуліган. Да, вони всі, наверное, кицьки такі. Банда така, да? Кажи, сім'я в нього вже тут. І дружина в нього вже є тут, кошечка. О. І детёныші її розібрали усіх. Одна осталась Масянька. От такий у нас товариш, у нас ходить за мною кругом. О, так що такі справи. Ну, а корма я вже казав, використовуємо корм Селівана. Рекомендую. Дуже гарний корма у них.